Вітаю! З вами я, Ліна Згурська, і це урок мистецтва. Скільки у світі є мов? На нашій планеті зараз понад сім тисяч мов, і це якщо говорити лише про думки, виражені реченнями. Також можна розмовляти мовою жестів, рухаючи руками. А можна за допомогою рухів тіла створити цілий витвір мистецтва, розповісти історію, показати спектакль. Цей вид мистецтва називається хореографією. Як ви гадаєте, коли виник танець? Археологічні розкопки свідчать, що танець існував ще за часів палеоліту. Це означає, що попередники первісних людей, неандертальці, вже тоді відкрили для себе цю незвичайну мову тіла. У печерах на древніх наскельних малюнках збереглися зображення людей, що танцюють. Повторення однакових рухів разом було символом єдності та способом передавання навичок. Стародавні люди виражали в танці побутові сцени. Вони вірили, що рухами можна викликати дощ і сонце, відігнати хвороби, закликати плодючість. Давні греки вважали, що танець – це спосіб вираження почуттів та емоцій, що це розвага. Тому вони назвали богиню танців Терпсихорою, що перекладається як та, що розважається. У дослівному перекладі з грецької хореографія означає запис рухів, але в сучасності це поняття має кілька значень. Перше. Хореографія як вид мистецтва, який містить різні види танців. Друге значення – це постановка пластичних танцювальних рухів, яка може бути у фігурному катанні, спортивній гімнастиці, синхронному плаванні. Найпоширенішими в наш час є такі види танців – народні, класичні, сучасні та бальні. Народний або фольклорний танець – вид народної творчості, створений етнічною групою, який має традиційні для цієї групи манеру виконання, рухи, характер, ритмічні особливості, костюми. Якби кожній країні світу дали завдання презентувати себе через народний танець, то ми б дізналися безліч інформації. Це й народний одяг, який використовують кольори, предмети одягу, фасони пошиття.
Темперамент народу ми б розпізнали за швидкістю музики, ритмічним рисунком, за тим, який лад переважає – мажорний чи мінорний. У характері та пластиці рухів ми б могли прочитати сюжети, які саме побутові історії траплялися з тим чи тим народом. Серед українських народних танців можемо виокремити гопак, плескач, березнянку, аркан, гуцулку. У світі українські танці впізнають за складними для виконання віртуозними рухами, стрибками, обертаннями, присядками чоловічих партій і також за надзвичайно ніжними ліричними жіночими партіями. Класичний танець – виразний засіб балету, ретельно розроблена система позицій і рухів рук, ніг, голови, корпуса. Сучасна, народна і всі інші види хореографії використовують елементи класичного танцю. Художній вигляд цих позицій дуже гармонійний, прагне до геометричної правильності. Принцип виворотності ніг – це обов'язкова умова класичного танцю, яка передбачає вільний розворот ступень ніг танцівника назовні. Сучасний танець – вид мистецтва танцю, який уміщує стилі й техніки дев'ятнадцятого і двадцятого століть. Сучасні танці мають багато напрямів – модерн, контемпорарі, фристайл, брейкданс, хіп-хоп, хаус. Пропоную ознайомитися з відео і проаналізувати, який саме напрям сучасного танцю виконує гурт.
Come together all over the world, from the hood to Japan, Harajuku girls. What? It's all love. What? Give it up. What? What? Come together all over the world, from the hood to Japan, Harajuku girls. What? It's all love. What? Give it up. What?
Отже, артистки танцювали в стилі хіп-хоп. Це вуличний танцювальний стиль, який вирізняється легкістю, імпровізаційністю, ритмічністю та виконується під музику ар енд бі. Бальним є парний танець, який виконують на балах, публічних заходах чи на танцювальних змаганнях. Ще й середньовіччя цей танець виконували в суспільстві заради розваги.
Чіткі канони рухів і форм, методику викладання розроблено ще в шістнадцятому столітті Королівською академією танців у Франції за наказом короля Людовіка чотирнадцятого, який любив танці і навіть сам виконував ролі у виставах. Найпоширенішими бальними танцями були полонез, мазурка, кадриль, вальс. Під впливом фольклорних танців Північної та Південної Америки з'явилися румба, танго, фокстрот, джайв, твіст. Сучасне поняття бального танцю переважно асоціюється з конкурсними спортивно-бальними танцями, а найпрестижнішим конкурсом у світі є Блекпульський фестиваль танцю. Велике враження справляє твір мистецтва, коли діє через два органи чуття – слух та очі. Але митцям цього видалося мало, і вони вигадали, як ще більше зачепити глядача, адже можна задіяти його в живий процес творення. Твір мистецтва, у якому автор чи авторка виконує дії, що спостерігає глядацьке коло в реальному часі, називається перформанс. Однією з особливостей перформансу є участь глядача або глядачки у створенні твору та співдія з автором чи авторкою. Показовим прикладом є постановка Д Н К України. Це перформанс, під час якого дівчинка проходила різні періоди історії. У кінці дійства головна героїня обіймає і дарує квіти військовому, який брав участь в урочистому параді до Дня Незалежності України.
Перший політ українця у космос.
А який творчий перформанс хотілося б здійснити вам? Яку мову ви використали б? Чи звернулися б до мови хореографії? Фантазуйте і здійснюйте в житті ті твори мистецтва, які народжуються у вашій фантазії. І хай мистецтво робить ваше життя прекрасним!